Шосткинський центр надання адмінпослуг продовжує допомагати громадянам подавати заяви на пошкоджене майно. Про це повідомила очільниця установи Софія Жукова.
На сьогоднішній день прийнято більше ста тридцяти п'яти заяв на повідомлення на пошкоджене майно. І більшою частиною є те, що ще багато права власності не внесено в реєстр нерухомого майна.
Безумовно, коли стали оформляти через Дію, то майже половина людей не мають оформлених, оформлених документів на своє майно, і це надзвичайно ускладнює відношення з державними фінансовими установами, тому кожному треба працювати. Я на минулій апаратній нараді говорив і сьогодні говорю, що власність треба узаконювати.
Як уточнив очільник відділу державного архітектурно-будівельного контролю Олексій Тригуб, нині надійшло п'ятсот п'ятдесят два повідомлення про пошкодження майна громадян, п'ятсот сорок вісім з них вже опрацьовано.
Було нараховано за цей час два мільйони нуль п'ятдесят одну тисячу гривень відшкодувань. Також на опрацюванні знаходиться сто дев'ятнадцять заяв від мешканців нашої громади. Також на сьогоднішній день спільно з Центром надання адміністративних послуг проводимо роз'яснювальну роботу щодо подання заяв до системи «Дія».
Посилюйте цю роботу і терміново люди від нас чекають радикальних кроків в цьому напрямку.
З початку року до бюджету Шосткинської громади надійшло доходів у сумі понад сорок п'ять мільйонів гривень.
За січень місяць з бюджету було профінансовано кошти в сумі тридцять дев'ять і один мільйон гривень, в тому числі освітньої субвенції одинадцять з половиною мільйонів. Е, Питома вага захищених статей в загальній сумі видатків складає вісімдесят вісім відсотків або тридцять чотири і три мільйони, незахищених дванадцять або чотири і сім мільйони. А по незахищених статтях, е, видатки спрямовано на придбання, е, будівельних матеріалів, поповнення матеріального резерву, зв'язок, інтернет, е, благоустрій та чищення доріг.
Пані Йоланта, я ж давав доручення групку з вас і моніторинг головних розпорядників коштів. І таку роботу, будь ласка.
На виконання, на виконання вашого доручення стосовно оптимізації коштів було написано листа головним розпорядникам. Ми на цьому тижні плануємо, е, з ним, е, чекаємо від них пропозиції з інформації стосовно раціонального використання коштів.
Сільгосппідприємства громади розпочали підготовку до весняної посівної кампанії. Про це у ході апаратної наради проінформував начальник відділу агропромислового комплексу Василь Кіктьов.
Наразі формується структура посівних площ ярих культур під врожай двадцять четвертого року, це двадцять шість тисяч гектарів.
Також проводиться закупівля мінеральних добрив, засобів захисту рослин та насіння.
Ведеться підготовка до виходу в поле сільськогосподарської техніки.